Ой, яка маленька порція хуба-буби. А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я? Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка. Приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А! Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо. Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно. Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога? Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна.
Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається.
Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше. О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота.